Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Оскар» від українського виробника торговельної марки «Мамомеблі». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб сонома трюфель. В одній бильці є невеличка ніша для зберігання дрібничок і три шухлядки. В іншій бильці велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані є також великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!